Зараз я розповім історію про те, як я зламав ногу на сцені під час показу з вокалу. У нас був показ з вокалу, і в мене був номер Манескіна I Wanna Be Your Slave українською. Е, У мене був такий образ, прям е, буду ніби твій раб, ніби твій господар. В кінці номеру мені треба було зіграти злість. Як можна по-акторськи зіграти злість? Діти в таборі мені показували. Або, о, коротше, є така штука, ну коли ти злишся, ти, тобі хочеться вдаряти навкруги себе щось, от копати. І у нас стояли там е, для реквізиту сходи, і я з усієї сили копнув об ці сходи. Спочатку я нічого не відчув, тобто вийшов зі сцени, у мене потім були ще номери, я відскакав, так би мовити, на сцені. А потім відчув, що мене щось болить. Я не хотів не, не йти ні, ні в який травмпункт, мене вже, так би мовити, заставили. Я приходжу до лікаря, зробив рентген, він там дивиться. Спочатку мені такий каже, все нормально, все добре, нічого зламаного немає. Потім перелистує на інший знімок, каже, оп-оп, а тут що таке? Подивився на мою ногу і каже, так, там є аптечний пункт, ідеш купляєш милиці, потім приходиш сюди, ми ставимо гіпс. Типу секунду назад він каже, що у мене все окей, а зараз іди по милиці. Ну і я так місяць ходив на милицях. Зняв е, через три тижні, почав ходити, мене почала сильно боліти нога. Спочатку перев'язав його бинтом, ну пройшов місяць, мене все одно болить нога. Я думав, все, капець, спорт, кар'єра завершена, ніяким каскадером не буду. Але тепер вже ніби все нормально, ніби не болить, загоюється, тому я думаю, що все буде окей. Я під час цього номеру I Wanna Be Your Slave поцілувався з дівчиною. Вона про це не знала, а потім у нас була розмова, типу, вона ревнувала. Ось така от історія. З вами був Вася Вайт. До нових зустрічей.